Криптобіржа WhiteBit, до речі, українська, дає можливість класно підзаробити. Все, що вам потрібно, це ось за посиланням в телеграм-каналі, або я також в описі залишу посилання і на WhiteBit, і на інші біржі з різними бонусами за реєстрацію. Треба зареєструватися за посиланням, або реферальний код ввести, він також буде там в описі. Далі зробити торговий обсяг і отримаєте гарантовано тридцять доларів. І також, хто зайде в топ три, то отримають ще бонусами сто доларів, шістдесят доларів і сорок доларів на баланс. Дуже смачні, як на мене, умови. Можна це виконати досить швидко. Користуйтеся. Сама біржа досить зручна. Є різні тут. І спотова торгівля, ось, будь ласка, і маржинальна торгівля, і ф'ючерси. Все, що необхідно, є. Різні торгові пари, бачите, об'єми тут і по сто ікс плече, і п'ятдесят, і можна знаходити на різні монети. Так само і тут ось оце п'ять, допустим, плече і так далі, десять. Все на ваш смак.